За інформацією Генштабу ЗСУ щодо російського вторгнення на Куп'янському напрямку, українські воїни зупиняють ворога та тримають оборону. Противник, наступаючи західніше Лиману Першого в Харківській області, успіху не мав. Ворог продовжує завдавати авіаційних ударів в районах Кислівки і Котлярівки та обстрілювати інші населені пункти Харківщини з артилерії та мінометів. Безуспішно росіяни вели наступальні дії на Лиманському напрямку. Зупинити противника протягом минулої доби вдалося в районах західніше Діброви та східніше Веселого на Луганщині. Армія РФ застосувала авіацію в районах Білогорівки Луганської області та Тернів і Спірного на Донеччині. Обстрілів з артилерії зазнали сім населених пунктів. Попри авіаційні та артилерійські обстріли росіян, нашим оборонцям вдається зупиняти ворожі атаки на Бахмутському напрямку. Наступальні дії противника в районах Міньківки біля Іванівського, південно-східніше Оріхово-Василівки та Богданівки успіху не мали. Під вогнем ворожої артилерії на цьому напрямку опинилося понад 15 населених пунктів Донеччини. На Авдіївському напрямку українські воїни стримують усі атаки окупантів. Росіяни продовжують гатити з артилерії. Під обстрілами опинилися більше 15 населених пунктів, серед яких Новобахмутівка, Керамік та Карлівка на Донеччині. Стримати наступ росіян вдалося в районах Мар'їнки та біля Красногорівки, тож на Мар'їнському напрямку. Сили оборони продовжують успішно відбивати атаки противника. Ворог обстріляв понад 10 населених пунктів. Серед них Красногорівка, Гостре, Веселий Гай Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог бив авіацією в районах Макарівки та Благодатного на Донеччині. Також окупанти обстріляли Вугледар, Нескучне та Рівнопіль Донецької області. А на Запорізькому та Херсонському напрямках і надалі основні зусилля окупанти зосереджують на стримуванні подальшого просування українських воїнів. Ворог завдав авіаудар в районі Оріхова Запорізької області, а під артилерійським вогнем противника на цих напрямках опинилися понад 30 населених пунктів.